Уху! Мені здається, мрія всього мого життя здійснилася. Я завжди хотіла, щоб мені просто дали мікрофон і сказали про себе поговорити. І так, друзі, welcome на подкаст Тані. Тані з Америки. Обов'язковий must-have кожного подкаста. Кавуся. До речі, в мене апгрейд. Я тепер каву не купляю в бутилках і роблю, а в мене тепер є кавомашина, coffee machine. Ось, тому кава в мене тепер надзвичайно смачна, якщо вам потрібен рецепт, то просіть. Ой, друзі, скільки ми вже з вами не говорили. Я сподіваюся, що вам буде цікаво слухати мене по 5, 7, 10 хвилин, а не 25 секунд. І всього мені потрібно вам розказати. Стільки всього сталося, що, не знаю, 10 хвилин мені точно не хватить. Ну що, почнемо спочатку. Пам'ятаю, як у 2020 році в мене залетіли мої відео, де я роблю каву, розказую вам про все на світі, про американські огірки, помідори, туалетний папір, прокладки, хлопців, дівчат. І набралось в мене скільки, майже півмільйона підписників. Був карантин, я ні з ким не спілкувалася з друзів, в мене було багато вільного часу, і тому я це все знімала. Мені було завжди дуже приємно бачити ваш фідбек, перегляди, коментарі, лайки. Але через рік, в 2021-му, я поступила в американський університет, я приїхала в велике місто, я живу в Сіетлі, хто не знає. Ось, і переїхала я в гуртожиток, почала сама жити, помінялося життя, і просто часу на вас <laughs> вже не вистачало. Я думаю, я взагалі зніму окремий епізод про те, як взагалі мені жилося в американському гуртожитку, про американський університет. До речі, зараз я його вже закінчила тиждень тому. Взагалі, про що буде цей подкаст, часто я без поняття. Я просто знаю, що мені подобається говорити. Я хочу підтримувати свій рівень української мови. Ось, і також я хочу запрошувати різних гостів до мене на подкаст. Не знаю, мені завжди подобалось брати інтерв'ю в людей, тому, думаю, буду брати інтерв'ю на різні американські теми з різними іммігрантами нашими в Америці. І, думаю, цей подкаст буде корисний всім, хто цікавиться Америкою, думає сюди переїхати, чи, можливо, недавно переїхав. Просто я на всі б'юті-процедури, там нігті, брови, педикюр, вії, я завжди ходжу до наших дівчат. І в більшості вони всі тільки попереїжджали, і завжди чимось корисним я ділюся. Всім завжди дуже цікаво слухати, і думаю, чому, блін, чимось таким не поділитися з вами всіма. В Америці я вже 7,5 років, господи. З чим я взагалі зараз займаюся, які в мене плани, що я закінчила університет. А це літо в мене взагалі для подорожі. Я не буду працювати, ну, на роботу йти не буду. А взагалі я збираюся подаватись на роботу. Хочу спробувати себе в корпоративній Америці.
Але це вже на вересень. Подаватись на роботу я буду в вересні. А хто не знає, закінчила я університет з дипломом по бізнесу, маркетинг, фінанс, продажі. Ну, в принципі, вибрати є з чого. Звичайно, хочу йти в маркетинг. Також зараз займаюся пошуком нової квартири, тому що оця, в якій я зараз живу, вона знаходиться біля університету, я хочу переїхати кудись трошки ближче до центру, хоча там також куча свої ділами, тому що особливо ті, хто живуть біля Сіетлу, знають, що Сіетл у нас дуже грязний, багато бомжів, там небезпечно жити. Ти ніколи не знаєш, в який район ти попадеш, якщо ти, ну, не класно розбираєшся в районах в центрі. Ось тому трошки страшно, але я шукаю, ходжу зараз на різні тури. Можу взагалі зняти окреме відео про це, тому що ціни на оренду, на житло, на будинки навіть в Сіетлі кошмарні. Ось, але думаю, цей епізод ми залишимо таким коротеньким. Мені багато є про що поговорити, що вам розказати. Думаю, вам буде всім цікаво слухати, тому дайте мені знати, будь ласка, як вам взагалі такий формат. І з радістю буду записувати вам нові подкасти. До зустрічі!